І тут маємо нову серію від Ekinex. Серія називається Proxima. Ну, власне кажучи, особливість цієї нової серії — це кругленькі такі кнопки для вимикачів, які є варіанти на 1, на 2 і на 4. Підсвітка вся зроблена RGB. Оце так має вигляд такі розетка з захистом, якраз демонструють. Це інформаційні роз'єми. Це, звичайна розетка, теж гарно зроблено. Зроблена цільна з металу рамка, без додаткових таких проміжних ось тут таких ось речей і так далі. Серія може бути зроблена з металу, як тут, і є варіанти пластику. Зараз подивимося. Оце варіанти з різних матеріалів, тобто матеріали бронза, блискучі матеріали. Це разом з розеткою, для нашого стандарту, але як є, це варіант ось такий разом зроблений з розеткою. Це спеціально під готелі, знову ж таки, RGB підсвітка. Також є варіант зробити написи. Ну, це варіант з пластику. Тобто є тут різні варіанти дизайну. Це, ще раз нагадую, нова серія називається Proxima.